Друзья, всім привіт! Сьогодні у нас 7 вересня на календарі. Убираю свій соняшник. Тут ось вже кусочок 3,5 гектара докашую. В общем, поламався в мене комбайн, топливна накрилась. Прийшлось нанімати. Це в мене тут тунка. Бачите, яке в неї состояние. По чистоті вроді нормально. Ну, по урожайності будемо знати по концовці. Убирає у мене Лексіон 480. Трошки підстроїли його, потерь немає. Тільки що ось рився. Рився, дув. Ну таке, там попадаються, ну це потері йдуть з жатки. О. Докашуємо, я ж кажу, цей кусок 3,5 гектара тунки, тоді переїжджаємо на другий, там у мене обсіяно тункою, а посередині 66-й Піонер. Один бункер вже вигрузили з 3,5 гектар. Це приблизно 4 тони з хвостиком. В общем, друзья, оце таке. Получається, в цьому году сапожник без сапог. Вроді сам на комбайні роблю, а прийшлося нанімати. Ну нічого. Влага 7,0. Ну, зараз уже під обід, мабуть, вже й менше. Тут ось клинчик остався. І будемо переїжджати на друге поле. Сипе вроді непогано, тому що хлопці заїхали з утра косить, ну як з утра, десь полдесятого так, бо роса була бешена. То тут, ну, вони кажуть, що по урожайності, кажуть, ще такого не косили, тому прийшлось перерегулювати трошки комбайн, відкривати верхні решета, нижні. Ну, зараз я ж кажу, піднастроїли, вроді потерь нема, зерно чистеньке. Ну, я вам покажу ще, яке зерно на КАМАЗі.
Так що тут докашуємо, зараз вам покажу, яке зерно, і переїжджаємо на другий кусок. Друзья, ну така сімка. По чистоті нормально, можна сказати, ідеально. В общем, закончили ми ці 3,5 гектара, бункер повний, комбайн їде вигружатися. Зараз подивимося, що воно тут буде. О, викидає шнек. Ну, кабан дебелий. Кабан дебелий. Пока радує. Отлично. Це бачите на комбайні, який этот чехол. <laughs> Ну, хорошо, отлично. Вітром не здуває семку. Пошла жара. Так, пиляка летить. Ну нічого, для вас буду знімати. Це мене ще інтересує, яка натура буде, який вес. Об'єм вроді є. І ще інтересує, там же ж у мене Піонер 66. Що там буде по сравнению з тункою. Ну та що, друзі, що тут? Висипаємо. Їдемо на друге поле, там включуся. Ну, в общем, переїхали на другий кусок. Тут у мене 3 гектара. А це вже реально 66-й Піонер. Такі шапочки.
Десь около половини вже убрали. Ну, покудова ще кабанчик не вилазить з Лексіона. Отакий от общий вид. В принципі, неплохо. Сейчас, друзья, сяду ще в комбайн. Подивлюсь, що там, покажу вам. Сам подивлюся, що з кабіни комбайна буде. Нравиться, як він оце тріщить. Зараз сідаю в кабіну. Так, ну, в кабіні комбайна вже ми отакий видончик. Зараз ще туди і назад будемо вигружати. І ще тут остається буквально, ну, гектара півтора, наверное. Давай. Не хочеш з моїми підписчиками поздоровкатися?
Здравствуйте.
Ну, вікно вже заклеїло.
Та заклеїло. 0,7 це вже
Да.
за вікно ще й трошки. Це там пікнуло 0,7. Щас, та я думаю, щоб не кататися.
Ну, оце, друзі, отакий вже 66-й піонер. Як ти думаєш, Вань, лучше, чим Тунка, чи примерно?
Та я думаю, що лучше. По ощущениям лучше.
Да. Поярче, чим Тунка.
Ну, по крайней мере, и должен и по натуре лучше выехать.
Да. Ну, по натурі обычно піонер важчий, чим Тунка.
Ну да, з хлопців, получается, Лімагрейн, а який не скажу. Лімагрейн і Сингента одне поле 4,5, Піонер 4700 буде.
Ну, 200 килограмм разница между Лимагрейном и Пионером.
200 кілограм.
Так. Ну то що, друзья, докашуємо. Докашуємо і вже, скажем так, уже на весах скажу результат. Так, пошла выгрузка.
Ну та що, друзі, і тут уже бункер десь приблизно, ну, смотря ж яка натура, десь 4,5 тони. Ще кусочок остався, гектара півтора. В общем, що там, більше знімати нема чого. В общем, після вісов вже включуся, скажу. Все, друзья, кончилась моя уборка. Приїхав додому, покупався, сидів ось напроти свого городу. То вже одна кукурузка осталась. Ну, в общем, що по уборці? Трохи-трохи не дотягнув до двадцяточки. Десь 19 отак. В общем, об'єм був, а натури, я так поняв, немає. Бо по прикидам там прикидали одне по бункерах, а по вісах вийшло зовсім друге. Ну та що? І на том раді. Гріх жалуватися, як кажуть. Головне, щоб було мирне небо над головою. І саме головне здоров'я. Все, друзья, всем пока. До новых видео.